Є зрадники, а є герої. Орденами за мужність нагородили бійців зведеного загону «Дика качка». Цей підрозділ прославився під час бойових дій у зоні АТО у 2014-15 роках. Складався він із військових, які раніше служили у повітряних військах і не мали досвіду наземних боїв. Проте це не завадило дикій качці успішно виконувати завдання і повертатися на базу без втрат. Мабуть, колись про цих героїв знімуть не один пригодницький фільм. А поки що ми підготували телевізійний сюжет. Його і пропонуємо вашій увазі.
Вони не спецназівці, не десантники і не піхотинці. Капітан Вадим Муравський і старший солдат Ігор Ємельянов служать у повітряних силах, захищають Україну від удару з неба.
Я служу в управлінні нашого зенітно-ракетного полку.
В часті служу простим водій, акумуляторщик, маю свою машину.
Та коли на сході країни розпочалася неоголошена війна, обидва вони звернулися з проханням відправити їх у зону антитерористичної операції для захисту рідної землі. Вадим та Ігор прагнули потрапити до лав зведеного загону повітряних сил, який з кінця 14-го до середини 15-го року обороняв одну з передових позицій і отримав неофіційну назву «Дика качка».
Така особливість цього, що там більше половини добровольців цих офіцери. І офіцери, які в цьому підрозділі стоять на солдатських, сержантських посадах. Кулеметники, гранатометники. В підрозділ входили люди зі всіх повітряних сил, зі всіх куточків України, з Криму хлопці були, з Києва, зі Львова, з Східної України, з Харкова. Ми розташовувалися на позиції, яку раніше займав Донецький зенітно-ракетний полк. Там була ця позиція. І приблизно десь до вересня місяця минулого року там були штатний особовий склад, який там служив, і він обороняв цю позицію. І, я так розумію, було прийнято рішення, щоб змінити цих хлопців, був сформований наш підрозділ. Розташована наша позиція була 2 кілометри до Авдіївки, 1,5 кілометри до Донецького аеропорту, ну і на схід 900 метрів, виходить, до шахти Бутівка.
Часто так буває, що перемагає в бою не той, у кого краща зброя і чисельна перевага, а той, за ким правда і під ногами рідна земля, а в душі воля до перемоги. Так було і 22 січня 15-го року, коли бійцям загону довелося прийняти нерівний бій. З передової позиції «Зеніту» Ігор Ємельянов побачив колону техніки з українськими розпізнавальними тактичними знаками. Така підла хитрість дозволила ворожій групі виграти час для розгортання у бойовий порядок.
Десь було до 300 чоловік їх, ну потім, як ми дізналися, що їх було набагато більше. Бо ніяк-ніяк дуже багато танків, БТРів з людьми, які всередині, зверху, плюс Урали за людьми. Їх було дуже багато. Я як один з такою, можна сказати, сильною зброєю, яка на той час була в нас, не рахуючи зенітки, мусив стріляти по техніці.
Оно димок пішов. Як на шалений гранатометник влупив.
То, що як я підбив, то в мене виходить, що два Урали, яких я зупинив, БТР, БМП. І БТР одну розбив, я не знаю, як він поїхав, я в нього просто-напросто висунув, йому де двері заходити, дира була. Як він втік, я без поняття просто. Може, повезло, може, так мало бути. Танку, яку я не зміг зупинити, трохи побоявся, щоб <laughs> ми як-не-як вицілились, були цілими. Підбив тільки башню, вони потушили, вони змогли втікти на Бутівку, шахту. Решта в мене там вже снаряди закінчилися. Я мав 23 снаряди тільки, з них 21 чи 22 попадання.
Хоробрість і героїзм вартових неба не залишилися непоміченими. За бойові звитяги капітан Вадим Муравський був нагороджений медаллю за військову службу Україні, а старший солдат Ігор Ємельянов – орденом за мужність. Загін «Дика качка» залишився непереможним, не знав жодного сантиметру рідної землі і з часом був виведений із зони АТО. Вартові неба зараз виконують своє основне завдання – охороняють повітряні кордони України, але готові знову стати звичайними піхотинцями, аби відстояти рідну землю.